У Вінницькій області знайшли автомобіль підозрюваних у нападі на патруль поліції. Самих нападників продовжують розшукувати. Про це заявив керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк. За його словами, на місці виявили певні боєприпаси, які належать до військового майна. Можливо, саме їх не захотіли показувати чоловіки, коли поліцейські попросили відкрити багажник. Нагадаю, в ніч на двадцяте квітня у Гайсинському районі Вінницької області двоє чоловіків напали на поліцейських, застреливши одного з них. Після цього нападники втекли з місця злочину на автомобілі. В результаті нападу загинув двадцятирічний патрульний Максим Зарецький. Наразі встановлено, що нападники є військовослужбовцями однієї з військових частин сухопутних військ.
Пускається?
Та ти що?
Конечно, бачите.
Йошкін трандалет.
Все, бачите, далі у вас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Нам всі моргають.
Так, машина ваша?
Да. Дивіться, а завтра поворот на Білий камінь, далеко що до нього їхати?
Вам, ну, ще кілометрів, кілометрів чотири-п'ять десь так, не, не особо багато.
Е, дуже сто років він.
І ще нам необхідно буде, щоб документи на автомобіль показали.
Спасибо, вибачайте.
Є в нас?
Конечно, да.
Зараз дамо фонарик.
Ну ви даєте, бля. Нам, нам дають по цьому блимаю, то ми... Це ось, ага, це вниз вверх, та ти що? Клас. А ну, дивіться, як...
Все, це максимально донизу.
Так, це А.
Тільки робите на ближньому світлі. Бачите,
А, все, все.
Чуєш, а вони, а вони не тут, а?
воно піднімає.
Вони тут, о, Віталій, в цьому, все бумажне.
А, є.
Все нормально, достати вам?
Так, і ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
Ні, ну у мене це тато. Ну, так, вони їдуть додому.
Це з якого підрозділу?
Е, П В О, п'ятдесят восьмий Р Т Б.
Підніміть сітку.
Да. Опа.
Так, а що в ящиках?
Та там берці таке все, обувь таке все.
Та я кажу, обув. Не обув. Треба буде відкрити його.
Відкривати?
Да.
Щас. Папа, дай ножика подай.
Це батько з одні, в одній частині з батьком.
Ну так, п'ятдесят вісім, да, ще таке.
Угу. Що, є ножик?
Да, сейчас. Это этот Outlander, да?
Угу. Хваленый гибрид.
А?
Хваленый гибрид.
Гибрид?
Угу. Що, є ножик? Даєте ножик? Та тихо, сядь, сядь в машину.